Доброго вечора, любі мої друзі. І сьогодні знову будемо роздивлятись, що воно робиться в цьому світі, що воно там твориться в других странах. Саме головне, що цікавить мене, я не знаю, і мене питають люди, що там Трамп таке оце там чудить, що люди нічого зрозуміти не можуть, що там з ним зробилося, чи він не захворів, чи в нього все нормально. Ну, так питають мене, я так теж буду питати карти. Зараз подивимось, який зараз архангел з ним. Бо дивіться, як я достаю архангела для людини, і ми зараз для людини будемо, не для всіх там якоїсь страни, а для людини. Як я достаю архангела, і він мені сразу каже, які у цієї людини проблеми, що воно таке робиться, і чи здорова ця людина, чи ні. І зараз ми подивимось архангела, попитаємо: Дональд Трамп, будь ласка, покажись нам, архангел, що твориться і чи хто веде зараз цю людину. Будь ласка, покажіть нам цього архангела. І ось архангел, дивіться, за руку веде, бачиш? Архангел хоче його за руку вести. А <laughs> ну, Трамп, виходить, оце така маленька дитина. Тобто його оці всі виходки – це маленька дитинка. Як ти оце з садика забираєш дитину? Береш за ручку, отпрашуєшся воспитателя і береш за ручку і ведеш додому. Бо рядом то машини, то те, то се, то таку малу дитину, як оця намальована, ще подивіться, то її, звісно, треба вести за руку. <clears throat> І його ведуть за руку, а чи він слухається, чи ні, це зараз подивимось. Так, хай цей архангел вже тут лежить, а у нас є ще чарівні карти, які також можуть розказати, що воно робиться. І ми зараз на теперішнє время подивимось, не на будуще будемо дивитися, а зараз що робиться. То що воно ж, знаєте як, кожен день якась проблема, кожен день щось розказують таке, що на голову собі не находить. І от зараз подивимось ми з вами. Трамп – це чоловік. І що в нього там <laughs> робиться в голові? Давайте трошки заглянемо. Так же ж з нами він розмовляти не буде, не зі мною, не з вами. Ми третій сорт. <laughs> З нами що розмовляти, да? Це ж вони так думають. Ну, ми заглянемо трошки, що воно там робиться, як воно там живеться, що це за такі постулати, які на весь світ.
Таке наробило шороху, скажімо так. Ну, дивимось. Трамп — це чоловік. Трошки одідвину, так. І перша карта, як покажеться, чоловік, я вам покажу. Воно не буде довге у нас предсказання, але мені ж цікаво, там з головою, там кругом, з ногами, все в порядку у людини. Може, хворіє людина, це ж може бути, правильно? Не всі ж ми такі крепкі на все життя. Все одно приходить якась хвороба або ще щось. Нерви б'ють. І таке має бути, да? Нема поки що, нема. Ховається від мене. <laughs> Ну, не від мене. Ага, так, не показується ще. Так, дивимось далі. Де ж? Де ж воно покажеться? Поки нема. Це давненько так не було, що дуже довго треба шукати. Угу. Ну, ще один рядочок подивимось, що воно тут. Ага. Ось він, ось. Ось і все, бачите, чоловік. Чоловік, і ось він. Ага, ключ у нього в руках, і він оце все рішає, те, що він сам надумав. Дивіться. Він не один це все рішає. У нього є ведмідь, з яким він зв'язується. Бачите, отут от ця лінійка йде, і показується ведмідь, з яким він зв'язується, совітується, і той ведмідь совітується йому, що той, наводь порядок, як сам хочеш. Якщо що в тебе не буде получатися, то я перший тобі допоможу. Бо біля мене я можу і обманути, біля мене і коса, і хрест. Це вже, знаєте, ведмідь, якщо з ним хрест, то його проклинали, і хрест появляється цей. І оце такою людиною він хоче скористатись, щоб вона йому допомагала. Ну, це його діло, хай що хоче, те й робить. Так, дивіться далі. Що біля Трампа? Ви знаєте, зараз він такий спокійний, таке впечатлення, що він якісь там діла порішав, І сказав: оце так повинно бути, і я успокоюся. Я не буду тепер більше нічого там обіцяти, не буду нічого казати. Отак я як собі надумав, оцей ведмідь мені буде допомагати, а я, типа, цей ведмідь буде тихаря допомагати, бо він рядом не показується. А біля Трампа він буде себе показувати: та я такий лагідний, я такий ловкий, я грамотний, понімаєте, і ключ у мене в руках, я начальник великий. Тобто він буде себе показувати таким прям порядним, порядним, порядним. Але є же ж лінії людини, якщо я людині дивлюсь предсказання, да, то є же лінії, які пересікаються з цією людиною. І воно ж тоді випливає <clears throat> ті события, які з цим чоловіком йдуть. О, і бачите, він далеко ведмідя поставив, щоб він не близько, він общається, і він не дуже скриває, що він общається з цією людиною. Йому, як ото кажуть, діти по барабану, понімаєш, що будуть казати, що там на нього будуть казати. Він такий впевнений в собі, що капець. Понімаєте, він таке собі представив, що у нього ключ в руках є, і вся планета повинна його слухатися. Так, а що по здоров'ю можна подивитися? Щось мені не подобається. Ну, я вам скажу, по здоров'ю кишечник, щось у нього там, змія сидить в кишечнику. Ну, якісь проблеми є, що лікувати треба. Далі що ще? І далі головні болі в нього ще є. Але таке, знаєш, то болить, то не болить голова. Які, знаєте, це, може, давлення це підскакує так, що буває таке, що капець, йому погано, дуже-дуже. Тоді раз откачали, все нормально, і по здоров'ю нічого такого страшного нема, скажу вам. Ой. І щось, знаєте, таке, він щось таке задумав, бо сова тут, понімаєте, у мене також сова є, бачите, от ззаді мене стоїть. Але моя сова охороняє мене, людей, які до мене звертаються. А у нього сова біля самого нього. Понімаєте? І ця сова завжди каже клопот, якщо так житейська, або і там біля нього можуть і колдуни бути. Ті, які екстрасенси, скажімо так, ті, які можуть щось таке накрутити, понімаєте? Він дуже хороші за це гроші платить.
Я побачила другу сторону, бачиш, я тоді ж ми все дивились, чи війна, чи буде, чи що, чи це. А тут зовсім друга сторона. Він з кимся удвох, оце все, що зараз робиться, що він там ото видумляє, з кимся вдвох тільки совітується. І таке, з ведмідем. А ведмідь хитрий, ведмідь такий, що людей дуже багато положив, хрест біля нього і коса біля нього. Ну, це ще може карта казати, що якщо коса біля любої людини, да, то воно каже, це хвороба, це може операція, це може, ну, страшна якась карта бути. Ну, це для ведмідя. Для Трампа зараз нема нічого такого страшного нема. По здоров'ю трохи, трохи там є питання. Ну, я не буду про це казати, воно нам 300 літ не треба, бо воно таке, знаєте, не дуже страшне для любої людини. Оце таке. Це таке. Оце я хотіла швидко подивитися, що воно буде. А він тобі спокійний, що взагалі голову собі не грузе. І він каже, що мене піддержує весь світ. Це у нього в голові таке. Дивіться, зіркове небо, сонце і башня. Що я самий головний всієї землі, отак, напевно. Я заполонив і небо, і сонце ж на небі в моїх руках, і башня — це, ну, велика людина, це така государственна структура, де я самий-самий головний. Оце таке. Але він спокійний, це ми переживаємо і думаємо, що воно буде. А у нього спокій, нормально, у нього якісь гроші там і хороші є, і вони десь сховані, понімаєте? Не показані, що ось вони, а десь сховані. І тому він дуже не переживає, що там буде. Головне, що він буде допомагати цьому ведмідю. От тобі і все. А сам він особо лізти кудись там, щоб поліз, я не бачу такого. Ну, воно показує, знаєш, як, таке, що він любить, коли люди страдають. Понимаєте? Бо йому скучно, коли тиша, порядок, і всі довольні, всі гроші є, і дома, і все, діти в школу ходять. Це йому скучно. І тоді появляється оця карта три атрибути страдань. Мітла, терновий вінець, який Ісус Христос ніс, і бичі, таке, ну, як воно називається, плеть.
Оце таке він любить, розумієте? Щоб другі страдали, а він такий грозний. І стояв на самій горі, і щоб всі кланялись. І лби собі розбивали і казали: "Ой, який гарний, який же ловкий". Ну, таке, знаєте, як кіно, чесне слово, Голлівуд. Оце у нього таке настроєння. У нього от якісь такі от карти соєдиняються, вже ж я багато цим займаюся, да? Я вже точно знаю карта з картою, що вона буде казати. А у нього така ейфорія, я цар. Все. <laughs> Що там? Якось треба той. Може, він це грає таке, то що не може людина такого рангу отак розсуждати. Ну, отаке, що бачу, то вам розказала, а ви вже думаєте самі. Він лично довольний, все у нього ловко, він нічого не переживає. Він цього ведмідя, оцей, що в нього той є, так він йому тільки отак от зробить, і все, ведмідь цей допоможе, понімаєте? І буде з ним балакати, і буде з ним розмовляти. Ну, це таке. Да, дуже весело. <laughs> Дуже весело. Ну, я ж вам казала, маємо, що маємо. Але зовсім не дивитися, понімаєш? Ми от сидимо, думаємо, що воно таке робиться в світі, взагалі капець який-то. Хоч на луну кудись улітай з цього бардака. А воно таке. Одна людина подумає, що вона цар всіх царів, і тоді всі повинні підчинятися. Ну, що воно таке? Да? Де воно це таке береться? Я не розумію. Всі однаково народились, всі однаково вчились. Откуда оце береться? Ну, і слухайте, треба знати його дату народження, подивитися, хто він. О, зараз в інтернеті залізу, подивлюсь, хто він по нумерології. Він дійсно оце такий, чи може це казки? Сьогодні подивлюсь, що там за нумерологія. Ой, дякую, Зоя. Свого онука з полону, Владислав, чи побачу свого, давай подивлюсь. Ну, люди ж хочуть теж, бачите, горе у людей. І вони граються там та їдять, п'ють віскі та їдять там шоколад там з м'ясом. А люди, он думають, чи побачу свого онука, ось що її волнує з полону, Владислав.
7.07. Чи приїде він з полону? Владислав, 7.07.1994 рік. А ну, Владислав. Чи приїде він, ця дитина, Господі? Ой, приїде, приїде, з друзі рядом, Господі. Дивіться, оця карта небо, це дуже ловка карта. Зіркове небо — це дуже хорошо. Це Господь його охороняє. І моліться за нього, раз Господь його під кришу свою взяв. Бачите? І друзі в нього рядом є. Тобто не такий він там забитий, але карта страдань є. От як він приїде, він вам розкаже. Оце карта страдань, бачите? Три атрибути. І вона у нього, ну я вам скажу, не така вона зараз. От зараз він йому вроді легше, і у нього якісь плани, їм, чи може навіть сказали, що вони вже їхати будуть. Ну, таке. Так що чекайте, слава Богу. Далі що? Чи можна глянути карму? Ну, давайте вже, Інна, 24.05.81 року глянемо карму. Ой. Додивимося, що там у Інни з кармою. Угу. Так. Ну, сказати, поки ловко, ловко. Дивіться, одна карта є тучки, але це депресія. Раніше я б і не трактувала цю карту так, але оце як робиш розклад на то, яка карма, ну, дуже часто приходить тучка. То біла, чорна, то вроді трошки легше стало, то щось на голову накотило. <laughs> А що воно ще може бути? Депресія, в яку нас загнали. Нічого, дівчата, мужайтесь, мужайтесь, воно закінчиться, бо зараз такі шаги роблять ці можновладці, що на голову не натягнеш, то воно так довго не буде. Ну, народ не видержить, підніметься народ після цих таких событий. Ну, я на це надіюсь. Не знаю, як ви там собі думаєте, а мені отак хотілося б, щоб люди сказали ні, хватить. А чи так буде, чи ні, побачимо. До побачення.